Всім привіт! Сьогодні ми закінчили С Т О. Значить, у нас тут три бокса з підйомниками та один бокс детейлінг. Значить, по периметру зробили короб. Як стіни будуть готові, поробимо в трубочках діелектричних опуски на розетки. На колонах у нас з двох сторін бокса і плюс п'ять робочих місць. один, два, три, чотири, п'ять. <coughs> Перед кожним в'їздом у нас камери. Одної камери нема, да? А, три в'їзда, правильно. один, два, три. На вулицю у нас опуск буде на генератор. На вулицю вивід на рекламу та на камеру на вулицю. Wi-Fi в нас весь над щитом. Далі в залі, де буде детейлінг, у нас розетка в кутку. В кутку цьому камера. І будуть по стінам L E D-підсвітка з стіни по стелі і вниз. І таких буде сім L E D-підсвіток. Це для того, щоб вирівнювати кузов, там маленькі цяточки, поліровка та все інше. Далі в, на ресепшені у нас е, інтернет чотири розетки. Інтернет дві розетки для телевізора, дві розетки внизу. Прохідний вимикач на освітлення. Та при вході прохідний дві розеточки. Тут лічильник ввідний, розетка на бойлер, вимикач одноклавішний на світло. Все за один день справились. Дякую за увагу.